Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Перед цим хочу сказати два слова, не буду затягувати. Ви знаєте, я роблю карту дня, завжди говорю, роблю, ну, частіше за все, не по одній. От сідаю робити карту дня і зроблю зразу дві, тобто на 2 дні наперед. Інколи буває на три, якщо десь я знаю, що в мене якісь є зустрічі, якісь терміни, якісь люди в мене, якісь інтерв'ю на інших каналах і тому подібне. Ось. Маю імпульс, що треба так зробити. І інколи дуже чітко попадаю, бо, значить, в ті дні я трошечки хворію. Там, наприклад, тиск, я казала, в мене піднімається тиск, тому я і працюю, ну, як сказати, я самостійна людина. У мене є патент на цю роботу, і я плачу податки, плачу страховки, всі сама, все сама оплачую. Ось, так, ну, в принципі, мені здається, що кругом так можна. Ось якось так, щоб просто ви були в курсі. Гаразд, гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дев'яточка жезлів. Ви знаєте, таке враження, що вам... Дивіться, таке враження, що ви відступаєте від чогось. Вам хочеться навіть пораду. Давайте я почну з поради. Ця карта говорить про те, що вам треба якусь ситуацію розглянути не коло самого носа, ось так, а трошечки відійти. Тобто від якоїсь ситуації ви бачите, що у вас щось не те, от ви інтуїтивно відчуваєте з якоюсь людиною, з якоюсь ситуацією на роботі, ну, немає якогось толку нема, так? Ви відходите на якусь відстань, певну. Теж берете собі цю відстань інтуїтивно. Якщо з людиною кажете так, треба побути на самоті, подумати і тому подібне. Розумієте, не надокучайте нікому. А самі в цей час спостерігаєте. Ця карта, знаєте, щоб не наступити знову на ті самі граблі. Взяти позицію і спостерігати, що відбувається коло вас. Тому що тут дійсно ця карта, вона так і говорить, що можна отримати по голові, можемо знову ті самі дурниці зробити, розумієте? Тобто це якийсь певний урок сьогодні для вас. Спостерігайте. Ось якось так. Відійдіть у сторону. Карта номер 2.
Тут у нас паж монет, і він говорить про якийсь новий початок. Що це може бути? Це якесь навчання може бути. Це, звичайно, може бути ваші діти, ваші онуки, навчальний процес з ними, виховальний процес теж може бути. Ось. Це може бути якісь новини, якісь дзвінки по роботі, фінансові справи. Це дрібненькі гроші. Тобто, можливо, комусь вдасться сьогодні трошечки підзаробити, якусь копійчину. Ось, навчитися, як можна, наприклад, заробляти гроші. Ось якось так. Це все дрібнички. Ось, але, ви знаєте, ви як навчитеся на дрібничках, потім зможете і великі гроші заробляти. Можливо, вас візьмуть на роботу сьогодні і, скажімо так, що скажуть, ну, давай місяць-два пороби, повчися, а потім ми тебе переведемо на вищу посаду, там, на більш велику зарплатню. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас паж мечів. І він говорить про те, що цікавість повинна бути у вас сьогодні. Цікавість, ну, не захоплення, а саме цікавість. Тобто розглядайте все сьогодні під лупу. Дивіться все чітко, прискіпливо, будьте прискіпливими до всього. Розумієте, це як, знаєте, от взяти, наприклад, камінчик і почати його дотошно розглядати. Кожну там, що там, розумієте, це теж може бути в якомусь роді навчальний процес. Це може бути просто хтось за вами спостерігає. За вами можуть спостерігати у соцмережах, за вами можуть спостерігати десь на вулиці. Будьте обережні. Ще що може бути? Критичне мислення включайте. Мечі зазвичай це і є критичне мислення. Логіку включайте сьогодні. Навіть якщо в дрібничках, навіть в дрібничках. Ось, читайте друковане, знаєте, от коли є медикамент, ви купуєте, і там є у вас інструкція. Будь ласка, читайте все. Оця ця карта так і каже, читайте абсолютно все, будьте дотошні. І що ще може бути? Дрібненькі сварки, хтось може просто так, знаєте, переплюнути вас, наприклад, ну, наступити на ногу, обізвати, трошечки так, знаєте, трохи некультурно себе поводити. Будьте от обережно з такими людьми. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!